Під час чергового засідання Ужгородської міської ради сесійна зала була переповнена священнослужителями та військовими. Все через питання про виділення земельної ділянки площею майже чотирнадцять соток під будівництво храму Мукачівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату на вулиці Минайській, сімдесят один. Бійці АТО наполегливо вимагали зняття його з порядку денного.
Ми рахуємо, ми учасники бойових дій, ми рахуємо, що виділення зараз тих чотирнадцяти сотин Московському патріархату — це є така ж сама е, диверсія проти українського народу, і це зіграє на руку тільки сепаратистським настроям і відвертим або скритим сепаратистам, які знаходяться у нас на Закарпатті. Це перше питання. Ми вимагаємо, щоб зняти це питання з голосування е, про виділення цих чотирнадцяти сотин.
Служителі церкви ж відстоювали право на цю земельну ділянку. Мовляв, вони не є в секторі агресора та в своїх храмах моляться церковнослов'янською, а не російською мовою.
Ми не призиваємо нікого на агресію. Є необхідність будівництва церкви. Будь ласка, будуйте церкву, моліться своєму Богу, як ви це сказали. Нам дайте, тому що у нас теж є пастор, яка потребує для цього, щоб молитися Богу, який на небі, який нас создав, який благословляє на мир. Я розумію, що сьогоднішній день тяжко. В наших храмах, я думаю, ви були неодноразово, стоїмо на колінах, де молимося за мир в нашій державі.
Опісля на голосування поставили рішення про зняття цього питання з порядку денного. За проголосувало двадцять сім депутатів із тридцяти двох зареєстрованих. Не дивлячись на неодноразове прохання мера про спокійне вирішення справи, все завершилось бійкою, криками та блокуванням трибуни. Ця земельна територія є частиною загальної ділянки розміром у майже тридцять соток, яка ще в дві тисячі третьому році була виділена для єпархії Української автокефальної православної церкви на вулиці Минайській, що підтверджується відповідними рішеннями сесії Ужгородської міської ради. Зараз за неї борються представники двох конфесій. Богдан Андріїв, коментуючи ситуацію, зазначив, що основне – це вирішити справу мирним шляхом. Релігійні конфесії в першу чергу повинні самі між собою знайти консенсус.
Тут я вважаю, що потрібно в першу чергу священнослужителям і парафіянам знайти консенсусу для того, щоб не руками міської ради, міської влади чи депутатів міської ради вирішувати ці конфлікти Десь таким, ну, не зовсім мирним шляхом, з криками, з взаємними образами чи з якимись іншими, таким от, як ми сьогодні це бачили.
Наразі у роботі пленарного засідання оголосили перерву на невизначений термін. В сесійній залі тривають сутички. Однак, за словами міського голови, є ще ряд важливих питань, які необхідно розглянути. Тому після переговорів з головами фракцій все ж вирішать, коли продовжити засідання.